Підтримайте україномовний канал лайком.
Оповідання "Печиво". Печиво. Мама висипала на тарілку печиво. Бабуся весело забряжчала чашками. Всі посідали до столу. Вова присунув поближче тарілку до себе. "Діли порівну", – строго сказав Михайлик. Хлопчики висипали печиво на стіл і розклали його на дві купки. "Рівно?" – запитав Вова. Михайлик зміряв очима купки. "Рівно. Бабусю, наливайте швидше нам чай". За столом було тихо. Купки печива швидко зменшувались. "Здобне, солодке", – говорить Михайлик. "Угу", – відповідає з повним ротом Вова. Мама і бабуся мовчали. Доївши печиво, Вова глибоко зітхнув, поплескав себе по животі і ледь виліз за столу. Михайлик доїв останній шматочок печива і подивився на маму. Вона розмішувала ложечкою непочатий чай. Потім перевів погляд на бабусю. Вона жувала шкоринку чорного хліба. Малята, а як ви думаєте? Михайлик та Вова порівну поділили печиво? А як би ви поділили?
Підписуйтесь на наш канал.